Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає ялівець китайський, називається Флоріант. Я несу його додому, ну не до себе, а в гості на день народження. Сьогодні моєї подруги день народження, і я кажу, найкращий подарунок — це подарунок, який буде з вашим другом вічно. Ну, як мінімум, доки хтось з них не помре. Сподіваюсь, ялівець раніше. Ой. Ну, сьогодні Хеллоуін, сьогодні можна. Так от, що я кажу, що завжди, от як казав, друзі, я люблю квіти, але, будь ласка, даруйте мені краще рослини. І не з Ашана, чи звідкись там, а ті, що я вам дам списочок, ось там купуйте. <laughs> Тому що, самі розумієте, скільки у вас не було рослин, все рівно мало хочеться ще. А ще завжди не вистачає землі, куди його садити. Тому, якщо у вас не так багато ресурсів, щоб дарувати земельні ділянки, подаруйте рослину, а ще в ідеалі якусь хвойну, або ту, яку хоче ваш іменинник. Я вже доходжу до свята і хочу до місця святкування, і хочу вам побажати гарного настрою, гарних свят і смерть окупантам. Пока.